Історія про собаку, який навчив людей людяності. Рекс прожив у цій родині довше, ніж будь-хто думав. Він прийшов у дім, коли Оленин батько ще був міцним чоловіком, а її син ходив у садочок. Він ріс разом з хлопчиком, охороняв дім, грівся біля печі взимку, радів кожній увазі, якої йому ніколи не було достатньо. Він вірив людям навіть тоді, коли вони давно перестали помічати його, що він теж член сім'ї. З роками все змінилося. Дім став холодним і не через погоду. Зять Ігор привіз у цей будинок свій характер – важкий, грубий, нетерплячий. Він не любив старих речей, старих людей і старих псів, особливо старих псів. Рекса він сприймав як пережиток, як шум, як зайві витрати. Скільки можна одного ранку, штовхаючи двері ногою? Сусіди сміються, он у всіх нормальні породи, а в нас це. Олена промовчала. Вона майже завжди мовчала, коли Ігор говорив різко. Погляд опустила, робила вигляд, що зосереджена на плиті, але в грудях щось стискалось. Вона знала, що Рекс нічого поганого ніколи не зробив, але вона боялась конфліктів сильніше, ніж несправедливості. Батько почув усе з кімнати. Він вийшов, спираючись на стіну, і Рекс одразу підійшов до нього, ліг біля ніг, ніби готовий захищати. «Не чіпай його, Ігоре», – сказав старий тихим голосом. «Та я ж не чіпаю», – з відтінком насмішки відповів Ігор. «Просто пора позбавлятися непотрібного, ми ж не собачий притулок». Старий сів, погладив Рекса по голові. Пес зітхнув і притиснувся до ноги, ніби вибачався за те, що живий. «Він не зайвий», – сказав батько. «Цей пес мені життя рятував». Ігор лише скривився. «Та хто пам'ятає ті казки? Були б якісь відео чи документи, повірив би. А так...» Старий уже не сперечався. Сили лишали його швидше, ніж роки. Того дня Ігор діяв тихо. Після обіду він покликав Рекса на подвір'я лагідним голосом, яким ніколи не користувався з людьми. «Ходімо, песику, поїдемо, погуляєш». Рекс не сумнівався. Він завжди вірив найгіршим людям найбільше. Ігор посадив його в багажник і поїхав за місто. Дорога була довгою, але пес терпляче лежав на старій ковдрі, яку Ігор кинув так, ніби кидає сміття. Коли машина зупинилася, Рекс подумав, що вони приїхали гуляти, але дверцята зачинилися різко, і мотор загуркотів.
Пес кинувся бігти за машиною. Але лапи тряслись, і він упав. Машина зникла. Рекс сидів на узбіччі, поглядаючи в одний і той самий бік, немов дорога могла повернути його, того, хто його лишив. Сонце опускалось, темніло, пес не рухався, йому вперше в житті було холодно не тілом, а душею. Микола їхав старою Нивою, коли побачив нерухому тінь на узбіччі. Він зупинився, характер у нього був такий. Поки інші проїжджали повз, він завжди зупинявся. «Здрастуй, друже», – тихо сказав, виходячи з машини. Рекс підняв голову, у його очах не було страху, тільки втома. Микола нахилився, обережно провів долонею по спині. Лапи були зранені, шерсть скуйовджена, але пес не гарчав, він просто лежав і дивився, ніби вперше за довгі роки побачив щось тепле. «Поїхали зі мною, га?» Пес навіть не вагався. У домі Миколи пахло деревом і хлібом. Пес отримав їжу, теплу воду, оброблені рани та стару ковдру. Микола сідав поруч і говорив так, ніби в домі давно бракувало живої душі. «Видно, ти домашній, видно, тебе хтось любив, а тепер нема кому». Рекс піднімав голову на кожне слово. У його погляді було щось таке, що Микола давно не бачив у людях. Чистість. За кілька днів Рекс зміцнів. Не повністю, але настав момент, коли він різко піднявся, підійшов до дверей і подряпав лапою. «Йдеш?» – запитав Микола. Пес подивився на нього так, ніби просив пробачення. «Як хочеш», – шепнув чоловік, – «лише повертайся живим». Рекс побіг не додому, не до Ігоря. Пес ішов за запахом того, хто був його світлом, старого хазяїна. Він відчув лікарню здалеку, дійшов до входу, потім до палати. Медсестри здивувалися, коли старий пес ліг біля дверей і не зрушив. Хтось дав йому воду, хтось усміхався, але пес дивився тільки на двері, крізь них чув дихання того, кого любив. Він чув, як раз у раз пищить апарат, чув кроки лікарів, чув голос Олени, тихий, наляканий, але не заходив, він сторожував. Усю ніч, усю наступну добу. Усі медсестри знали цього пса, усі жалкували, дивлячись на його вірність. Коли двері нарешті відчинилися, пес підвів голову і тихо склигнув. Йому не треба було пояснень.
Олена з Ігорем прийшли наступного ранку. Вони були похмурі, невиспані, але найгірше – байдужі. Ігор, побачивши Рекса, скривився. «Ти звідки тут взявся? Знов приперся?» Медсестра, яка чула його тон, різко повернулася. «Він тут сидить 2 доби, не відходив від дверей жодної хвилини. Він, мабуть, знав, що вашому батькові гірше». Олена дивилася на пса і ніби вперше бачила його. Він був змарнілий, втомлений, але в очах його був той самий теплий погляд, який колись зустрічав її зі школи. Ігор спробував відтягнути його від дверей. Пес не гарчав, просто тихо заскавулів і притиснувся до порога. «Та заберіть ви цю тварюку», – роздратовано кинув Ігор. Двері палати відчинилися, лікар покликав їх. «Він просить вас зайти». У кімнаті було тихо, старий ледь дихав. «Тату, ми тут», – прошепотіла Олена. Він підняв погляд і побачив Рекса в дверях. Усміхнувся. Слабко, але щиро. «Не чіпайте його», – прошепотів. «Він останній, хто завжди був поруч». Ігор закотав очі. «Та це просто пес». Старий ледь повернувся до нього головою. «А ти був просто хлопчиком, коли він витяг тебе з річки». Настало мовчання. Густе, важке, соромне. Олена різко підняла голову. Вона не знала цієї історії. «Він носив тебе цілу ніч, поки ти марив», – видихнув батько. «Він тебе любив більше, ніж ти любив його». Ігор відступив, старий заплющив очі і більше не відкрив. Рекс тихо підповз до ліжка і поклав голову на ковдру. Так він сидів до останньої хвилини. Похорон був тихим, людей мало, погляди порожні. І лише один пес стояв біля могили, не поворухнувшись. Після церемонії Микола підійшов, погладив Рекса по голові. «Ходімо зі мною, друже». Пес зробив крок, але зупинився. Подивився на старий батьків будинок, той, де колись хлопчик грався з ним у дворі. Рекс підійшов до порогу і ліг. Він чекав. Олена вийшла, стала поруч. У очах її текли сльози. Не тільки за батьком, а й за всім, що вона дозволила втратити. Вона нахилилась, обняла Рекса. «Їдеш зі мною? Додому?»
Ігор стояв осторонь. Він не казав нічого, він не смів. Пес піднявся і пішов поруч з Оленою. Останні рядки цієї історії прості. Іноді Бог посилає нам когось німого, аби нарешті ми почули. Іноді тварина вчить людяності краще за людей. Іноді старий пес повертає сім'ї совість.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.